Найсильніша молодь України наприкінці квітня змагалася на чемпіонаті України з важкої атлетики. Участь в змаганнях взяли спортсмени віком до 20 років. У Коломию завітала і Чернігівська команда. Щоправда, не у повному складі з восьми чоловік змагалися лише п'ятеро. Однак і це не завадило вихованцям спортшколи атлет показати хороші результати. З 18 областей наша команда стала сьомою у загальнокомандному заліку. Виступленням ребят ми дуже довольні. Они оправдали наши ожидания. Мы как Ми бы, ставили цель провірити фізичну їхню готовність. І найголовніше это, это психологическая підготовці спортсмена. В принципі, всі мі доволі і оценку 5 Я готов поставити всім. В активі Чернігівців дві бронзові нагороди Влад Шимченко та Руслан Кожакін найбільше потішили наставників своїми виступами. Вся моя підготовка шла, хоча б просто на участь. по крайній мірі. Ну, в принципе, я подготовился неплохо, но были какие нюансы. У меня травма колени. я, в общем говоря, готовился по возможности. Но получилось успешно. В общем, превысил свои возможности, можно сказать, поднял, ну, так, процентов на 90. На меня тренера полагались на призы, я стал, я стремился со всех сил, сделал почти все 90 процентов. Ну, там дісь процентом і за травні получилось. ну а так все, все довольне. Ну я доволен лично своїм результатом. з пустими руками зі змагань повернувся Володимир Молочко. Він два роки йшов до здобуття звання майстра спорту. Багато чого не виходило, однак каже, руки не опускав. А навпаки, ще з більшим завзяттям тренувався. Його наполегливість принесла свої плоди, і тепер він вже майстер спорту. Мені було 13 навірно, коли я прийшов. Був вообще маленький. Первая категорія я помню 45 кг, в которой я виступав. Вот Ось сейчас 85, тоді да, я весив 45 килограмм. Мені хотілося теж стати, крепким, сильним. Тренери ставлять перед хлопцями найвищі цілі, вірять у своїх підопічних. Ті, в свою чергу віддячують наставникам своїм відношенням до занять важкою атлетикою. Я тут все время провожу. Я тільки вдома прихожу сплю. И все. Я хожу на две тренировки в день. Я прихожу и как ухожу с дому в 8 часов, прихожу домой в 8 часов вечера. Ну, это моя жизнь, я этим живу. И все, я доволен, что я тренируюсь, что у меня может с этого кем-то стать. Все хорошо. Как бы меня травмы не ломали, как у меня там не получалось по жизни, но это мой хлеб. Ну, в общем, я не знаю, я выбрал себе этот путь, и я хочу дойти до конца. Детальнейше дивиться у программе «Чемпион».